Дівчині, чиє тіло знайшли у валізі на смітнику, було всього 19. Поліцейські встановили особу нещасної, яку вбили після Нового року. Валізу з тілом першим побачив безхатько в спальному районі Дніпра. Слідчі вже мають підозрюваного в убивстві. Що відомо про загиблу, розкаже Наталія Гусак.
Велику валізу у сміттєвому контейнері знайшов безхатько, відкрив її і жахнувся. Всередині лежала мертва дівчина. Новина шокувала жителів спального району.
Я такого и предполагать не мог.
В шоке. У нас тихий район, нормальный, спальный хороший, а тут такая.
На місце виїхали правоохоронці. У валізі побачили напівроздягнену дівчину віком близько 20 років.
На тілі слідів насильницької смерті попередньо не виявлено, однак для встановлення причин смерті тіло дівчини направлено на проведення судово-медичної експертизи.
Поліцейські почали опитувати мешканців найдовшої багатоповерхівки міста, у дворі якої й знайшли валізу. За кілька днів обійшли квартири всіх 36 під'їздів, показували фото дівчини.
Незнакомая. Жалко, конечно, молодая такая. Ну, скорее всего, чужие привезли сюда. Ну, издалека не могли здесь свои такое сделать ужасное.
Особу загиблої встановили. Дівчину звали Дар'я, їй було 19. Зареєстрована в області, мешкала в Дніпрі. Останній запис у соцмережі зробила 30 грудня. У коментарях пишуть, дівчина була сиротою, проте в поліції деталі біографії загиблої поки що не коментують. Попередньо встановили, причиною смерті стала травма шиї.
Поліція встановила особу чоловіка, який, ймовірно, може бути причетним якраз до скоєння цього кримінального злочину. Триває досудове розслідування.
Поки що правоохоронці провадять належні експертизи. Триватимуть вони щонайменше місяць. Лише опісля можна буде оприлюднити подробиці резонансного вбивства. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгилов. Сьогодні канал «Україна».